Стала відома інформація, яку я не можу прокоментувати як тимчасово виконуючий обов'язки міського голови органу місцевого самоврядування. Це інформація, яку зранку оприлюднила «Українська правда», про темники, які ми зараз почали розсилати журналістам бажаними і небажаними спікерами. Щойно, буквально годину назад, на одному з місцевих ресурсів оприлюднили список по Чернігівській області бажаних і небажаних спікерів. З цього документу видно, що він складався в Чернігівській військовій адміністрації, цей темник. І зрозуміло, що ініціатори цього наступу на свободу слова, вони сидять в центрі, там, в Києві, але виконавці місцеві, і це ганебні дії насправді, тому що ми бачимо, як повертаються в життя країни темники періоду, які які були останні там при Кучмі, там при Януковичі. І в той час, коли Україна бореться за європейські цінності, в той час, коли ми декларуємо, що хочемо стати членом європейської родини, такі дії, звичайно, це ганьба. Шокує, що в регіоні, який воює з країною, яка вчинить проти, проти нас агресію, ми бачимо з боку військових адміністрацій, які мали переживати за безпеку, наступ на свободу слова з їхнього боку. Цікаво було почути про роль в цьому скандалі. Це не моя фраза, це журналісти визначили ворогом преси будь-якому пана Брижинського, який є начальником військової адміністрації. Але я прогнозую, що з його вуст ми ні пари слів з цього приводу не почуємо, не тільки тому, що він в списку бажаних спікерів, а й тому, що він дуже зайнятий регулюванням там земельних відносин, громадського транспорту в місті Чернігові. І, на жаль, ми не почуємо. Так само я би хотів почути позицію начальника військової адміністрації області пана Чауса, чи будуть покарані його підлеглі за дії, які однозначно є порушенням законів, порушення принципів демократії, наступом на свободу слова. Адже вони в робочий час, замість того, щоб займатися своїми прямими обов'язками, займаються створенням темників, які розсилаються журналістам, у кого можна брати інтерв'ю, у кого не можна брати інтерв'ю. Це робиться в робочий час. Очевидно, і вони гроші отримують за виконання своїх обов'язків, а не за те, що ведуть наступ на свободу слова. Звертаюся до правоохоронців чернігівців, Чернігівщини. Це тепер справа честі, розслідування цієї справи, адже демонстрація того, що демократія, свобода слова для нас є не пустий звук, це тепер в ваших руках. Я переконаний, що мають бути покарані, притягнуті до відповідальності ті люди, які стоять за цими списками, це, повторюся, ганьба. І найгірше в цьому скандалі, найгірше в цьому скандалі, в тому, це те, що він суттєво вдарить по іміджу влади області і військових адміністрацій в очах наших міжнародних партнерів. Тому що вони розуміють, що таке демократія, що таке свобода слова, і розуміють, наскільки неприпустимо тиснути на ЗМІ, В тому числі під час дії воєнного стану. Тому що жоден спікер по жодній темі там не пов'язано взагалі нічого з війною. Там йде мова про бюджет міста Чернігова, який мені забороняють коментувати, очільник громади не може по їхньому темнику коментувати бюджет громади, а його може коментувати тільки Бистров, Брижинський і там хтось третій у них написано. От міжнародні відносини, відбудова міста і області, волонтери, засоби масової інформації, там чистий список, там немає жодного слова про війну взагалі. Так от, міжнародні партнери чітко розуміють, наскільки це негативне явище. І імідж в їхніх очах, звичайно, ми дуже сильно втратили, а питання ж співпраці з міжнародними партнерами – це зараз питання виживання області, відновлення і так далі. Тому лише об'єктивне слідство і покарання всіх причетних зможуть виправити цю ситуацію. Я звертаюся, користуючись нагодою, до керівників правоохоронних органів. Повторюся, це питання не тільки покарання винних, а це питання честі і питання іміджу нашої області в очах наших партнерів.